Метафора. Грошей багато, а щастя мало. Останню сорочку зніме та віддасть. Ліпше людям давати, ніж самому просити. Не заглядай до сусіда, може з того бути біда. Добре, як сусід близький та перелаз низький. Близький сусід кращий від далекого брата. Нема більшої біди, ніж лихі сусіди. Хто під зиму зорав, той на весну золото буде мати. Не той урожай, що на полі, а той, що в коморі. Як жнуть у купі, то не болить у пупі. Посій у погоду, більше приплоду. Яка пшениця, така й паляниця. У хорошій компанії розуму наберешся, у поганій і свій загубиш. Дружба міцніша від кам'яних стін. Друзі пізнаються в біді. Де стопа орди перейшла, там же трава не росла. Рідна земля мати, а чужа мачуха. З рідної сторони й ворона мила. Козак із бідою, як риба з водою. Голодному їжа, холодному тепло, а ситому музика. Дотанцювалися, що без хліба осталися. Він усе під чужу дудку танцює. Хоч три дні не їсти, а без печі не злізти. Щодень Бога хвалить і щодень людей дурить. Гріх не сховаєш у міх, не затопчеш у болото. Бог тобі допоможе, як будеш робити, небоже. Святий та Божий на чорта похожий. Чисте небо не боїться ні блискавки, ні грому. Люди дякують дощеві, а подорожній лає.
З неба зорі хвата, а під носом не бачить. Хто землі дає, тому земля утроє віддає. Тиха вода береги рве. З добрими людьми завжди згоди можна дійти. Ліпше переконувати словами, як кулаками. Де два б'ються, третій не мішайся. Він тебе каменем, ти його хлібом. Після бійки кулаками не махають. Дружні сороки орла заклюють. Бідний піт ллє, а багатий його кров п'є. Багатому дурню й багатство не в поміч. Багач шукає апетиту, а бідний – хліба. Кожні ворота для бідного заперті. Не тішся людською бідою, бо твоє тебе не мине. Плачем горя не зміниш і в сльозах не втопиш. Зійшлися сім бід на один обід. Біда мучить, біда й научить. У біді пізнавай приятеля. Не всю правду треба людям знати, треба щось і собі сховати. Кажи завжди правду, то не будеш нічого придумувати. Кожен правду знає, та не однаково її розуміє. Правда і в вогні не горить, і в воді не тоне. Мала правда велику брехню переможе.